Слов'янська міфологія – це скарбниця прадавніх знань, вірувань та легенд, що відображають світогляд наших предків. У центрі цих міфів – боротьба богів за створення світу, за перетворення хаосу на гармонійний космос, де з'являються небо, земля, вода і життя. Сьогодні ми вирушимо в подорож до витоків слов'янського уявлення про створення Всесвіту, дослідимо боротьбу сил світла і темряви, порядок і хаос. На початку не було нічого. У слов'янській міфології все починалося з безмежного хаосу, який охоплював усі напрямки. Порожнеча, темрява і невідомість – це було все, що існувало, але з цієї безодні народжувалося щось нове – перші боги, які стали втіленням сил природи і носіями нового порядку. Головну роль у слов'янському міфі про створення світу відіграють два ключових божества – Род і Сварог. Род був богом творіння, батьком усього сущого, який приніс порядок у хаос. Сварог, на відміну від Рода, символізував вогонь і сонце. Він став першим богом, який сформував небо і землю. Але перш ніж народити землю, відбулася велика битва між силами світла і темряви, між Родом і силами хаосу. Згідно з легендою, після перемоги над силами темряви Сварог почав творити світ. Він створив небо, розділив воду і сушу, дав життя землі, річкам і морям. Земля з'явилася з первісного океану, який охоплював усе. У цій міфології важливим символом є образ світового дерева, яке стало центром світу і символом гармонії між небом і землею. Світове дерево або дерево життя відіграє центральну роль у багатьох міфологіях світу, і слов'янська не виняток. Це дерево символізувало зв'язок між небом, землею і підземним світом. Його коріння глибоко вкорінені в землю, а гілки тягнуться до неба, об'єднуючи усі три світи – світ богів, світ людей і світ духів предків. Після створення світу боги вирішили населяти землю живими істотами, і першими створіннями були люди. Род і Сварог подарували людству мудрість, силу і зв'язок з природою. Слов'яни вірили, що люди є частиною цього світу, створені з тих самих елементів, що й земля, вода, повітря і вогонь. Вони були наділені життям завдяки божественним силам. У слов'янській міфології вода і земля мали особливе символічне значення. Вода символізувала очищення, відродження і новий початок, тоді як земля була джерелом життя, родючості і сили. Ці дві стихії разом із небом і вогнем створили баланс у всесвіті, де все мало своє місце і значення. Після створення світу і людей природа теж набула свого духовного значення. У слов'янській міфології існували духи природи – лісовики, водяники, русалки, що охороняли різні частини світу і природи. Вони були втіленням зв'язку між людьми і природою, і їхня роль була важливою у щоденному житті слов'ян.
Боротьба між силами світла і темряви не завершилася після створення світу. У слов'янських віруваннях ця боротьба відбувається щодня, коли день змінюється на ніч, а літо на зиму. Сварог і Род продовжують підтримувати порядок у світі, але завжди існує загроза, що темрява і хаос можуть повернутися. Цей міф про створення світу має глибоке значення для слов'янської культури і спадщини. Він символізує не тільки початок усього, але й боротьбу за гармонію, зв'язок із природою і віру в силу світла. І хоча сучасний світ змінився, ці міфи продовжують жити у святкуваннях, традиціях і віруваннях людей. Міфи про створення світу – це дзеркало нашої колективної пам'яті, втілення найдавніших людських прагнень зрозуміти світ і своє місце в ньому. Слов'яни, як і багато інших народів, створили міфи, які розповідають про боротьбу між хаосом і порядком, про народження життя і його постійну взаємодію з природою. Ці легенди залишаються живими і сьогодні, нагадуючи нам про важливість гармонії між людиною і світом.